Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, уже з нами на зв'язку. Пане Юрій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, доброго вечора і вам.
Пане Юрій, перше запитання вам таке, на перший погляд, просте, але мені здається, що, можливо, навіть історичне задам питання. Мені здається, якщо аналізувати усе, що ми чули про потенційний мир чи перемир'я з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то, можливо, цього тижня концентрація розмов про потенційний мир була найвищою. Хіба що от коли були стамбульські зустрічі, там також кількість розмов про мир, ну, можливо, конкурувала з тою кількістю, яка є зараз. Але з боку Сполучених Штатів точно так часто про мир ми не чули, про його наближення, про конкретні кроки, про те, що е, є прогрес. Хоча якщо сьогодні читати Марко Рубіо, то вже такого прогресу, який був в середу чи в четвер, вочевидь, немає. Як ви гадаєте, пане Юрію, таке просте перше запитання. Цього тижня ми наблизились до потенційного миру, чи віддалилися, чи лишилися на тій самій точці, що і було до цього?
На превеликий жаль, з впевненістю можна стверджувати тільки одне, що інформаційне наповнення якраз наситилося, а от змістовного наповнення достеменно підтвердженого було набагато менше, і ясності за останні три роки бойових дій не додалося. Але в підсумку обережно можна стверджувати, що риторика нової адміністрації Сполучених Штатів Америки безумовно змінилася, і е, вона більшою мірою стосується не так питань російсько-української війни, як загалом архітектури безпеки в світі і в Європі зокрема. А стосовно російсько-української війни, доводиться констатувати, що поки що все залишилось на своїх місцях. Е, Російські агресори продовжують наступ на наземному фронті, російські воєнні злочинці продовжують повітряну кампанію терору, російські воєнні злочинці в дипломатичних рангах продовжують будувати антидемократичні, антизахідні коаліції і використовують при цьому також свої зв'язки, а очевидно, давно вже закладені в політичних елітах західних демократій. Тобто наступ Сходу на Захід триває по всіх напрямках, тиск тільки наростає, але є і такі сигнали, які свідчать про те, що наростатиме і опір. І це є найголовніше. Щоправда, треба зауважити, що не треба було недооцінювати передвиборчих заяв адміністрації Дональда Трампа, які стосувалися їхнього наміру справді зупинити бойові дії на російсько-українському фронті. Перемогти Росію, зауважте, вони за завдання собі ніколи не ставили і ніколи цього не декларували. Зупинити бойові дії – це те, з чим вони зараз виходять і до внутрішньоамериканського порядку денного, і до європейських своїх партнерів, які вже перестають бути їм союзниками, залишаються просто партнерами з вигоди. З цим вони виходять і до військово-політичного керівництва України, стверджуючи, що буквально реалізовують доктрину Дональда Трампа – зупинити бойові дії на фронті російсько-української війни, щоб виконати функцію, як стверджує теперішній американський істеблішмент, нового шерифа в місті. Новий шериф, очевидно, це колективний Трамп у Білому домі. Тут вони залишаються послідовними, і тут можна тільки позаздрити, що у них справи не розійдуться із заявами.
Відразу після Мюнхенської конференції, яка вже сьогодні дійшла до свого завершення, і ми підсумовуємо те, що відбулося там, які заяви ми почули. Зараз вже почали розмову про зустріч у Саудівській Аравії, що там мають організувати зустріч Трампа і Путіна або когось з представників Російської Федерації. Є інформація про те, що там наша команда також прибула до Саудівської Аравії. Хотілося б з вами це обговорити. Чому саме ця країна, наскільки вона може бути нейтральною стосовно нас також, і що нам взагалі очікувати від тих зустрічей, які там, на цій території, можуть відбуватися?
Саудівська Аравія, безумовно, не є нейтральною країною в тому розумінні, як ми сприймаємо європейські держави. Це не Австрія, це не Швейцарія. Відповідно, це зростаючий регіональний центр сили на Близькому Сході, який побудував свою економічну міць, користуючись надійним американським збройним захистом. З нещодавнього періоду, мова йде про останні п'ять-десять років, Саудівська Аравія дрейфувала в бік налагодження взаємин із країнами блоку БРІКС, який блоком то, можливо, і не є в класичному розумінні, але об'єднує певну групу ресурсно багатих держав на чолі з Китаєм. І от, отримавши певні гарантії, запевнення від Китаю, Саудівська Аравія почала реалізовувати також і великою мірою незалежну зовнішню і безпекову політику. І е, ця незалежність, вона стосується, власне кажучи, і активного дипломатичного посередництва у багатьох конфліктах. І, власне кажучи, Саудівська Аравія дуже зацікавлена в налагодженні нормальних взаємин з державою Ізраїль. Саудівська Аравія зацікавлена була в припиненні конфронтації з Іраном. А також Саудівська Аравія була надійним майданчиком для багатьох непублічних перемовин стосовно російсько-української війни, це, зокрема, питання обміну військовополонених. Тут вона забезпечила, очевидно, дієву комунікацію, і саудівські шейхи, які тільки можна сказати, напрацьовують свої дипломатичні механізми впливу не як американський союзник, а як самодостатній центр сили, з великою охотою і бажанням беруться за посередницькі і комунікативні функції, де їх важко е, звинуватити в якійсь упередженості. Отому то Саудівська Аравія зараз є дуже динамічним е, дипломатичним майданчиком між Сходом і Заходом, і, е, звичайно, треба можливості, які вона пропонує, використовувати. Стосовно м, перемовин чи то пак технічних зустрічей в Ер-Ріяді, треба розуміти, що вони мають характер попередній. Великою мірою це вступна кампанія до е, такої головної зустрічі між очільником Сполучених Штатів Америки та очільником країни-агресора. Ніхто не приховує, що е, якщо вірити риториці і американських, і російських засобів масової інформації, те, що зараз відбувається в їхніх двосторонніх взаєминах, е, можна характеризувати словом «відлига». Це е, стосується і риторики Сергія Лаврова, воєнного злочинця, і заяв очільника американської дипломатії Марко Рубіо. І не треба зараз чекати укладення якогось формалізованого пакту Лаврова-Рубіо на кшталт пакту Молотова-Ріббентропа. А, зовсім ні. Але те, що в них діалог зараз е, розморожується і дійсно відбуватиметься відлига по багатьох напрямках і можуть мати місце певні жести доброї волі, як то, зокрема, повернення роботи багатьох американських компаній, які вийшли з російських ринків за період дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років, це справді цілком реально і це справді ми зможемо спостерігати. Тому не треба зараз, звичайно, надміру драматизувати, бо сигнали для нас будуть відверто не завжди приємні. Це треба розуміти, що російсько-американський діалог для нас може принести дуже багато травматичних і е, символічних, і практичних кроків. Але очевидно, що це м, об'єктивно е, частина нової зовнішньополітичної стратегії Вашингтона. Все по трикутнику Кісінджера, борючись із Китаєм, привернути на свій бік Російську Федерацію. На превеликий жаль, очевидно, ця стратегія зараз є в фокусі інтересів команди Дональда Трампа, і попередні ці бесіди у Саудівській Аравії тільки позначатимуть намацування ґрунту до такої от можливої взаємодії.
Ну, але тут, напевно, для усіх українців, усіх, хто зараз дивиться наш ефір, чи буде потім дивитися цю нарізку, ну, найважливіше зрозуміти та почути відповідь, а якою може бути для нас ця ціна от в цій торгівлі Сполучених Штатів, Російської Федерації, на які поступки може піти, можуть піти Сполучені Штати Америки? Це не означає, що ми на них підемо, але які можуть бути пропозиції з їхнього боку? Які жести, як ви висловилися, доброї волі з російської, з боку Російської Федерації задля налагодження контактів і взаємин хороших з Сполученими Штатами можуть бути здійснені в контексті України? Оце нам важливо.
А слід розуміти насправді термінологію. На превеликий жаль, це поступки, які не стосуються питань російсько-української війни. Це вважається, що у російсько-американських взаєминах предметом є нова безпекова архітектура.
Відповідно, тут питання і європейської безпеки в цілому, а російсько-український фронт є лише тим гарячим фронтом, який команда Трампа прагне погасити, не більше і не менше. Але відстоювати інтереси України в контексті співпадіння з нашими національними інтересами на сто відсотків ми тепер бачимо. І це треба говорити відверто. Вашингтон це нарешті позначає щиро, хоча запізніло, ніхто не буде. Тобто сподіватися, що наші національні інтереси захистять США тою мірою, якою хочеться українцям, як це ми вбачаємо згідно нашої конституції і нашого суверенітету, очевидно, цього ніхто робити не збирається. Лише певні співпадіння і фактично, можливо, навіть нарощуючи тиск публічний з боку європейських партнерів, які теж страждатимуть від американського переорієнтування від конфронтації з Москвою на співпрацю, це те, що можемо разом робити, щоб цих співпадінь було більше. Але відверто тепер треба називати речі своїми іменами. Замість нас захищати е, суверенітет, територіальну цілісність України, Сполучені Штати точно не збираються. Ну, звичайно, це неприємна новина. Вона різниця від того, що ми чули не лише за останні роки російсько-української війни, а й за весь період е, українсько-американських взаємин з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року починаючи, і період у нас був, який називався «Стратегічне партнерство». Е, на жаль, ми таких слів е, тепер будемо чути менше, а будемо бачити дуже багато прагматизму і е, ринкових таких торгів. Це щось нагадуватиме епоху диких дев'яностих з її так званою приватизацією. Фактично, от, спільних інтересів, спільного блага і відстоювання спільних цінностей буде значно менше, аніж торгівлі з приводу цілком конкретних і дуже осяжних речей. Ну, відверто кажу, неприємний поворот справ. До нього важко було бути готовим, тому що все, що нам розповідали про західний світ, досі цьому суперечило. Але згадаємо, що раніше західний світ був і такий. Мова йде про дев'ятнадцяте століття, раніші періоди, весь період до Другої світової війни. США також були далекі від тих стандартів демократії, там верховенства демократичних цінностей, які вони розрекламували після Другої світової війни. Повторюсь, неприємно, але мусимо до цього готуватися. І головне не повторити досвід У Ен Ер тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, коли теж в Києві багато хто вірив в декларації президента Вудро Вільсона, але у Версалі чомусь спрацювали не вони, а спрацював збройний тиск Польщі, збройний тиск Румунії і збройний тиск росіян, червоних і білих. Оцього треба не допустити.
Президент Франції Еммануель Макрон запросив європейських лідерів в понеділок, сімнадцятого лютого, це вже завтра, до Парижа для обговорення ситуації в Європі після телефонного дзвінка Трампа до Путіна і виступу у сполуч... на якраз Мюнхенській конференції Венса.
представника Сполучених Штатів Америки, який був достатньо критичним до, до європейців. І от, ну, нібито завтра та зустріч має відбутися. Чого можна від неї очікувати? Що це за крок Європи у відповідь на заяви, в тому числі адміністрації Трампа? До чого це може призвести? Тому що теж від нашого президента звучало те, що ми повинні на європейському континенті робити якусь спільну армію, яка, ну, має протидіяти тим загрозам, які будуть виникати. Натомість Сікорський, представник Польщі, сказав, що там ні, ми до цього поки не готові, ніякої там спільної армії бути не може. Пане Юрію, от що це, як ці процеси взаємопов'язані, що вони можуть означати, в що можуть перерости далі?
Ну, крок екстрений, безумовно, аварійний. Це намагання реанімувати дієві механізми співпраці з дієздатними європейськими державами, оминаючи механізми НАТО та Є С, де існує цей лиховісний принцип консенсусу, де, розумієте, де крихітні проросійські режими, проституйовані відверто, назватимемо речі своїми іменами, Словаччина та Угорщина можуть блокувати будь-які рішення. Тому це зараз намагання обійтися без них, так? Не витрачати часу на порожню балаканину і не витрачати часу на вмовляння Орбана і Фіцо, а зібрати очільників урядів і відомств профільних тих дієвих європейських держав, які ще здатні на ресурсні і відповідальні політичні стратегії. Мова, звичайно, йде про Францію, Велику Британію і Німеччину, долучають також Іспанію, Італію, країни північно-скандинавського простору. Тут усе якраз зрозуміло, але ж треба розуміти і те, що важлива дуже конкретика, і недаремно американська дипломатія, як військова, так і цивільна, на Мюнхенській безпековій конференції звернулася до європейських держав з анкетою опитуванням, а що конкретно вони готові виділити в ресурсному плані для участі в зупиненні бойових дій на фронті російсько-української війни. Конкретно мова йшла про контингенти військ, які можуть бути спрямовані в наш регіон без конкретизації географічної прив'язки поки що, але для того, аби стати гарантом безпеки припинення вогню, яке може настати внаслідок російсько-американських перемовин. І отут то почнеться конкретика. Ми пам'ятаємо, що Еммануель Макрон був першим європейським лідером, який ще рік тому заговорив про підготовку до відправлення французьких військ за умови якогось катастрофічного розвитку сценаріїв російського наступу. Пам'ятаєте, тоді вони малювали і карти певні, це після успішних дій російських агресорів на південному відтинку Донецького фронту, так, після їхнього прориву на Авдіївському напрямку, то Франції заговорили про можливість посилки військових контингентів, щоб гіпотетично зупинити російських агресорів десь там, хоча б на лінії Дніпра вони могли розташуватися. Це були публікації у французькій пресі, нагадаю, взимку навесні дві тисячі двадцять четвертого року. То от Еммануель Макрон зараз, можливо, проводить такий собі огляд сил європейських е, друзів Франції, з якими він дійсно має довірливі взаємини, і на предмет саме оцього чисельного складу е, вже в рамках не якихось майбутніх планів, які зараз нікого не цікавлять, а конкретних можливостей, і скільки конкретна європейська держава може виділити військ для такої потреби. Мова, звичайно, йде про те, що український уряд озвучив такі можливі величини контингенту, який необхідний для надійного гарантування безпеки припинення вогню. Зараз європейські держави сукупно, звичайно, без участі мега членів НАТО, таких як США та Туреччина, звичайно, таких сил забезпечити не можуть. Будемо цього свідомі. Мова може йти про якийсь відсоток, так, про там чверть чи половину від такої потреби. І от тому, мабуть, Еммануель Макрон і збирає зараз екстрено на технічну таку дуже предметну бесіду своїх, справді, візаві, яким довіряє. Повторюся, не для розмов про те, як один одного поважають всі, як готові щось робити в майбутньому, а для конкретної розмови аудиту можливостей. Тому дуже важливо, що завтра буде озвучено в ході підсумку цієї зустрічі, бо вона, повторюсь, має дуже робочий, мені здається, конкретний характер.
Пане Юрій, в контексті того, що ви говорите, мені здається, ми з вами в наших ефірах це не раз обговорювали, і зараз ця ситуація може бути актуалізована. Ну, хотілося б, можливо, щоб вона була актуалізована, враховуючи, що Сполучені Штати Америки натякають на те, що вони, ну, м'яко кажучи, будуть менше задіяні у обороноздатності європейського континенту. Це м'яко кажучи, так. Ми розуміємо, що є країни усередині Європи, і, на жаль, це навіть країни, які межують з Україною, що їх можна назвати пропутінськими, називаємо речі своїми іменами. Так, можливо, саме зараз настає час створення ось таких союзів країн, які справді розуміють агресію Російської Федерації і її небезпеку. Оцю, оцей союз, про який не раз казали, між Балтійським та Чорним морем, де могла бути і Польща, і Україна, і бути таким, знаєте, оборонним поясом для країн Європи за підтримки цих країн Європи. Наскільки ви таку ймовірність бачаєте реальною?
Ну, насправді тут зараз дві конфігурації вимальовуються. Один блок – це справді країни Північної та Центральної Європи, від скандинавських держав до Польщі та України. Але ще треба не забувати про північно-західний блок європейських країн. Це може бути і Франція, і Німеччина, країни Бенілюксу, і, звичайно, Велика Британія поза межами Є С. Тобто про якісь сукупні такі Резерви в межах п'ятдесяти-шістдесяти тисяч військовослужбовців спільно вони могли би виставити. І це навіть в рамках діючих проєктів сил швидкого реагування, які передбачалися раніше вже розробленими проектами по взаємодії Збройних сил країн Є С, цілком можна зробити. Тут, звичайно, йдеться про те, що політична воля зараз є ключовим фактором, але на довшу перспективу доведеться також і змінювати ресурсний підхід, тому що, звичайно, на короткий період такі контингенти можуть гарантувати чинні уряди оцих країн НАТО та Європейського Союзу, про які ми зараз згадали. Але на період довший, коли працюватиме питання необхідності перегляду бюджетів, необхідності змін видатків, треба вносити буде зменшувати соціальний захист громадян і збільшувати витрати на обороноздатність. Повірте, це призведе до дуже серйозних політичних криз всередині таких розманіжених європейських суспільств. Їм буде дуже непросто відмовитись від масла на користь гармат, якщо згадати класичну економічну дилему, так, що виробляти зброю чи товари широкого споживання, то в дуже багатьох європейських державах це спровокує серйозні політичні кризи. І тут росіяни вже готові своїми п'ятими колонами практично в кожній європейській країні діяти і діяти дуже різко, і діяти дуже активно. Теж треба розуміти і таку можливість. Ну і також не скидаємо з рахунку, дві тисячі двадцять п'ятий рік може бути багатим на зміни політичних курсів. Ключові для нас країни – це Румунія, на жаль, де в травні президентські вибори доведеться таки проводити, і там Калін Георгеску, кандидат антинатівський і відверто антидемократичний, має всі шанси перемогти. І не забуваємо, що у вересні в Чехії також є вибори, де може прорватися партія проросійського Андрія Бабіша до влади. І теж от вже зміна балансів в Центральній і Східній Європі також не віщує нічого е, доброго для антиросійського фронту. Тому, можливо, зараз теж європейські країни Західного блоку будуть діяти рішучіше і якось будуть намагатися, ну, принаймні мінімізувати ці ризики. Це теж дуже важливо. Тобто не тільки конкретні зараз військові спроможності, їхній аудит, які сили можуть виділити для підтримки припинення вогню, якщо Лавров і Рубіо про це домовляться. А що робити на перспективу півроку, року в подальшому, коли це все вимагатиме коштів, бюджетів, мова йде про десятки мільярдів євро, це треба розуміти. І тут питання е, своєї сорочки, яка ближче до тіла, може виявитися дуже і дуже дієвим для багатьох, навіть тих європейських урядів, які зараз мають е, нормальну, прогресивну проукраїнську риторику, коли їхні громадяни почнуть їм приставляти ножа до горла, ну, все може бути дуже і дуже відмінне від того, що зараз вони декларують на зустрічах з Макроном.